Олександр регулює кермо, потім фіксує педалі. Цей двоколісний найближчим часом відправиться на передову.
Наш знайомий Макс з перших днів війни потрапив на фронт. Він подзвонив до Євгена і запитав, чи можемо ми зробити для, для них, для його підрозділу електричні велосипеди. Ми сказали, що можемо, знайшли запчастини та почали їх виробляти.
І тепер Олександр і Максим, двоє товаришів родом із Донеччини, у майстерні збирають для українських захисників ось такі електровелосипеди. Перший ровер уже на фронті.
Перший ми вже віддали Максиму, він вже виконує бойові завдання, а другий зараз доробимо і відправимо.
Такий транспорт безшумний, розганяється до шістдесяти кілометрів за годину, не боїться ґрунтових доріг. До того ж акумулятор може заряджатися і від польового генератора.
Ми е, тестували перший зразок, катались ним по Києву, е, проїхали десь п'ятдесят кілометрів, це було менш ніж половина ємності батареї. Тому ми вважаємо, що більше ста кілометрів він може легко проїхати. Це, це на акумуляторі, а якщо підкручувати педалями, це буде ще більше.
Майстер ділиться, запчастини до велосипедів нині в дефіциті. Тож для своїх двоколісних чимало деталей вони друкують на три де принтері.
Друкуємо для них холдери-тримачі на тому ж три де принтері. Потім збираємо все це на спеціальному станку, зварюємо, підпаюємо і далі інтегруємо вже в сам велосипед, підключаємо і від того часу він їде. Нема поставок з-за кордону, ну, з Китаю в, перш, в першу чергу, там, де вони робляться. І будемо щось, ну, надалі шукати, якісь запчастини, комплектувати з того, що є. Ми взяли ці, ці деталі під чесне слово, але, ну, сума доволі велика. Щось ми перекрили своїм власним коштом, і ми оголосили фандрайзингову кампанію. І серед знайомих, серед друзів, не дуже знайомих там людей, ми збирали кошти на ці електровелосипеди. Якщо буде фінансування, якщо ми можемо, зможемо знайти ще запчастини, купити їх, то ми можемо збирати ще більше і більше цих електровелосипедів.
Тут у майстерні хлопці збирають для армії не лише електровелосипеди, а ще й друкують на три де принтері механізми для скидання боєприпасів із дронів.
Це доволі проста конструкція, в якій ще не вистачає електроніки, батарейки та моторчику. Це підвішується до дрону безпосередньо, сюди вставляється боєприпас, і маленький моторчик висмикує, так би мовити, чеку.
І тоді вибуховий подарунок летить прямісінько на рашистів.
Їхній принтер працює і вдень, і вночі.
Невеличкий три де принтер, який буде виконувати є, але є принтери, які можна придбати, ну, взагалі поступово вирощує ці, ці деталі.
Олександр каже, зробить усе можливе, аби якнайшвидше наблизити нашу перемогу над російськими загарбниками, які ще у дві тисячі чотирнадцятому відібрали у нього рідну домівку в Донецьку.
Це як, не знаю, кожна маленька дрібничка, яку роблять тисячі мільйонів людей по всій Україні, будь то маленький донат, будь то якась маленька річ, будь то, я не знаю, панамка, подарована воїном З С У, наближає нас до перемоги.
Михайло Манилюк, Олег Нев'ядомський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон.
Telegram сказали, там, что это плохо, три дня этого и через неделю того, допустим.
Єдині новини.
И это сделали это.